Про політичні події в Україні та світі будемо говорити далі з нами на прямому зв'язку. Політичний експерт Геннадій Дубов. Пане Геннадію, з Різдвом вас вітаємо і, попри відключення у вас світла, дякуємо, що ви в ефірі Вітаю вас доброго ранку. Після заяви Володимира Зеленського про припинення транзиту російського газу, всі ми знаємо в гості до Путіна завітав прем'єр-міністр Словаччини. За даними агентства Reuters, вони обговорювали подальшу співпрацю в енергетичній сфері. Але давайте так, що насправді стоїть за візитом Фіцу до Москви? Ну як завжди, нарконесії гроші, тому що е, тут не може бути нічого іншого, в принципі, і е, бо е, власне і і в нашій історії саме так завжди і відбувалося. Е, І, Власне, транзит газу через територію України він означає е, можливість відповідно заробляти, в тому числі в Словаччині, в тому числі в Угорщині, і як це не парадоксально, в тому числі і Україні, е, і в цьому зв'язку власне е, і державі агресору Російської Федерації і, і Володимир Зеленський. І сьогодні на сьогоднішній день поставив питання, так би мовити, Руба щодо того, що ми не можемо і, і надалі, хоча три роки це робили. Насправді, ми не можемо і надалі спонсорувати бюджет держави, яка воює проти України. І відповідно, навіть за рахунок Словаччини ми цього робити не можемо. Ну власне і, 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 і все. Ми можемо лише транспортувати газ, можливо, не російського походження. От будемо чекати, залишилося ще, ще тиждень. Можливо, ми домовимося з приводу того, що буде транспортуватися азербайджанський газ. Про які говорили попередні півроку. але ж заявляли перед цим про те, що поки Фіцо був у Москві, в самій словаччині спалахнули протести. І опозиція, і колишні прем'єр-міністри виступали про те, що Фіцо ніби здає європейські цінності словаччини, чи так це насправді? Ну, справа в тому, що ну невдоволених завжди можна знайти, але невдоволених, які не хочуть відповідно заробляти кошти, які не хочуть тепла вдома, які не хочуть відповідно дешевих енергоресурсів, їх знайти чим далі, тим буде важче. Тому власна демократія вона завжди буде характеризуватися певним протестом, але не в цьому випадку, тому що навіть думаю, що і німці на сьогодні з задоволення б отримували б газ через там північний потік першої і другий. Але сьогодні вони власне не функціональні і тому чекаємо виборів і, і, і відповідно можливих інших перемовин навіть в цьому контексті, тому що ціни завжди перемагають цінності. На жаль, цей принцип завжди працює. Ну, давайте до ще одної сусідньої держави. Війна в Україні завершиться наступного року або переговорами, або знищенням однієї зі сторін. То такий прогноз зробив прем'єр-міністр Угорщини Вітя Орбан. Як ви прокоментуєте його заяву? Ну, справа в тому, що він також не винайшов нічого нового. Війни не так і закінчуються або перемовинами, або знищенням однієї зі сторін. Просто питання в тому, що строки, строки, власне, ну у нас був і пан Арестович з двома трима тижнями, і, ну, і багато чого іншого. було. Можливо, він претендує ну, славу і, відповідно, після своєї завершення своєї кар'єри також відкриє або школу психології, або відповідний канал на Ютубі. Тому подивимося за розвитком кар'єри пана Орбана. Україна звітуватиме за використану. Допомогу від сполучених штатів із приходом республіканців про це пише видання «Київпост», посилаючись на Вашингтонських інсайдерів. Яка мета такої звітності? Чи була вона ж раніше, наскільки я правильно розумію, і як взагалі Україні довести, що американська допомога використовується належним чином? Ну, справа в тому, що якщо Америка постачає, наприклад, там бронемашину Бредлі, то очевидно, що ми на ній там не пашемо поле і відповідно не сіємо картоплю. Ми на ній відповідно ведемо воєнні дії. Тому нам звітувати буде легко і просто в цьому контексті, тому що американська допомога здебільшого вона була в фізичному вимірі з точки зору відповідно забезпечення наших збройних сил. Yeah. Те, що як вони як вони витрачали кошти в себе на контурі, і відповідно, чому вони, наприклад, там чотири рази перераховували відповідно Трати, це питання власне до американських чиновників, бухгалтерів. і Нехай вони самі там розбираються. І якщо хтось буде притягнути до відповідальності за те, що менше ніж треба допоміг Україні, то ага. думаю, що ми не будемо проти. Ну, бачите, при цьому всьому Джо Байден розглядає таку можливість введення нових жорстких санкцій проти е, енергетичного сектору Росії. Про це пише видання Вашингтон Пост. Чи надасть новій команді Трампа більше важелі впливу на переговори з Путіном щодо припинення війни? Ну, справа в тому, що є такий вислів в сполучених штатах, як кульгава качка. Ну джо Байден навіть вже під цей під це визначення не підпадає. Він качка, яка лежить на Баку, і, відповідно, на пляжі в Делавері і, і, і трошки так сопить. Тому пан Трамп думаю, що сам відповідно буде поратися з тим, яким чином йому пред'являти аргументи. І навпаки, там на сьогоднішній день мова йде про протистояння однієї адміністрації іншої, тому думаю, що пан Байден навряд чи допоможе Дональду Трампу. Як 47-му президенту відповідно в певних перемовинах цих угу. до речі, згадували про Дональда Трампа? Ось в мережі X з'явилася картинка, такий шарш, де син Дональда Трампа показує самого новообраного президента, ніби він купує Канаду, угу. острів Гренландія і Панамський канал. Ось такі політичні заяви. Як до них ставитись? Серйозно чи це все ж таки такий ну недорослий гумор? Треба одночасно і з гумором і серйозно, тому що мова йде про що про те, що Трамп зробив багато заяв щодо Канади, Мексики, Нікарагуа, відповідно Гренландії. Мова йде про відповідну північну півкулю. тобто іншими словами, те, що називається в історії і дипломатії, доктрина Менро відповідно концентрація Сполучених Штатів саме на тому регіоні, де вони знаходяться, і у цьому зв'язку ми можемо констатувати можливо неприємну для нас деталь, що від Європи власне сполучені штати будуть трошки відповзати і відповідно переходити на північну Америку. Мейк America great Агієн, як я казав відповідно, Пан Трамп, і плюс Тихий океан, відповідно азійсько тихоокеанський регіон, про що відповідно говорили останні років. 10. у цьому зв'язку власне і нам доведеться більш самостійність проявляти про що власне і йдуть дуже багато заяв. Дякуємо вам і ще раз нагадаємо, що на зв'язку сьогодні з нами був політичний експерт Геннадій Дубов. Ще раз вас і з